Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Сьогодні ми з вами будемо займатися домашніми справами, трошечки поговоримо. Придумала я собі, що на вечерю буде картопляне пюре, а до нього буде рибка. І знаєте що? <laughs> Тут я собі згадала, що колись я купляла рибу в рибному магазині, от точно таку саму, як буду зараз смажити, і вона завжди мала таку льодяну оболонку, так би мовити, льодяну глазурь. І мене завжди це обурювало, що я ж плачу за рибу, важить мені ось цей кусок льоду, <laughs> а я оплачую, що це є риба. І коли розморожуєш, досить великий відсоток ваги виходить, власне, вода. І знайшла я точно таку саму рибу в магазині Треше і купляю тепер тільки там. От, власне, не було певний час її там, і я в цьому рибному не купляла. Знаєте, якось так не хочеться витрачати гроші, і досить таки немаленькі, бо риба не дешева за лід заводу. Смажу я зазвичай рибу трошечки солю і зовсім трошечки перчу, бо якщо чуть-чуть більше посолити, от чомусь дуже така чутлива риба до солі, зразу воно мені смакує пересоленим. Тому даю зовсім трошечки з одної сторони сіль, потім в муці, а потім в яйці. Розігріта олія і смажу. Ви мене запитували про каструлі. Я вам колись показувала, що я собі придбала 3 нових каструлі. Це є фірма Ringel, я подивилася. Скажу вам так, ціна якість. Вони недорогі і на свої гроші вони повністю гарні. Так, така ціна. Але є мінуси, які б я, мабуть, знаючи, не обрала ці каструлі. По-перше, вони знизу мають ось це подвійне дно, таке товстіше, і мені чомусь там починає щось булькати. Хоча я подивилась, всередині ця каструля, вона є суцільно лита, ну, тобто метал, він суцільний, а зовні ось ця ніби накладочка. Ну, не знаю, можливо, під час миття там затікає вода, а коли вже ставиш на газ, на вогонь, і воно там виходить. Ну, але загалом непогано. Також я подивилася, виявляється, в мене від цієї фірми ще є сковорода. Сковорода взагалі класна, чудова. І так само маю ложки-виделки від цієї фірми Ringel, теж дуже задоволена. Ну, каструля, кажу, ну, 9 з 10, скажімо так. Є нюанси, які можна підправити, хоча вони повністю, ось ці каструлі відповідають очікуванням. Як бачите, в мене тут тайм-менеджмент працює на славу. В мене всього година <laughs> для того, щоб прибрати кухню, приготувати їсти. Я так поєднувала. Спочатку поставила каструлю з водою, щоб вона грілася. За цей час я Чистила картоплю, нарізала. Поки картопля кипить, тут смажу рибку і паралельно потрошечки, по декілька там мисочок, каструль мию, щоб так, знаєте, не стояти, не чекати, поки це приготується. Зазвичай ще люблю поставити прання <laughs> перед тим, як йти на кухню готувати. Поки я тут на кухні метушусь, воно мені там випереться, я вивішу. І виходить так, що одразу багато справ виконується. Пам'ятаю колись, як я працювала на роботі, в нас була така, скажімо, керівник, не пам'ятаю точно, як називалася її посада, але суть в тому, що вона нам розказувала про ось цей тайм-менеджмент, бо в мене було таке обурення, як це все встигнути. Тобто під час робочого дня було дуже багато завдань. Насправді, я не буду вдаватись в деталі, але завдань було так багато і здавалося, що це просто нереально встигнути стільки справ. І виходило так, що ти одночасно маєш робити по 3, <laughs> по 4 завдання. І я думаю, ну як, якщо я роблю отут, ну я не можу одночасно бути десь там. Але якось так об'єднали ми ті справи, і дуже мені сподобалось її роз'яснення, що є справи термінові і важливі, є термінові, але не важливі, є важливі, але не термінові. <laughs> Тобто є тих чотири варіанти. І треба просто не допускати, щоб неважливі і нетермінові справи переходили у важливі і в термінові. Знаєте, це дуже-дуже цікава тема, і от я її трошечки тоді дослідила, і я для себе зрозуміла, чому хтось в момент, коли, наприклад, виходить на двір, метушиться, шукає, щось, знаєте, завжди от не так і все поспіхом, а хтось от собі так все розмірено, все плавно. Це починається з деталей. Тобто, якщо ви напередодні почистили собі взуття, коли це було не терміново і неважливо, коли ви випрали, розвісили, там, попрасували одяг, коли він був не потрібен і не терміновий, просто ви знали, що от він не чистий, треба його почистити. Коли були якісь потрібні, не знаю, підготувати документи, це не треба було на вже, але ви знали, що вони вам будуть потрібні, і ви це підготували. І ось ця така плавна робота, зробила те, зробила се, і воно і не термінове, і зараз не є суперважливе. І коли приходить момент от вийти з дому, І ви просто вдіваєте взуття, бо воно у вас чисте, ви просто одіваєте одяг, бо воно у вас чисте, або ви берете сумку, знаючи, що там все потрібне вже складено заздалегідь. Розумієте, в чому тут закладена суть? А якщо, наприклад, ви не робили того напередодні і починаєте, та, вже там 2 хвилини треба виходити, а у вас ой, а там взуття катастрофа, починаєте чистити. Чистили, замазали одяг, йо-майо, треба передітися. <laughs> Я надіюсь, я трошечки вам роз'яснила свою думку. Насправді, висловлювати свої думки досить складно. Складність в тому, щоб той, хто слухає, зрозумів вас так, як ви це планували, та? Те, що ви закладали в ці свої думки. Добре, буду я закінчувати своє відео. Як бачите, я вже і прибрала, і приготувала, ще роблю салатики. Роблю два нібито однакових, але все-таки розділяю, бо я люблю з соєвим соусом, з цибулькою, а чоловік в мене любить зі сметанкою. І ще таке <laughs> маленька деталь, в мене Єлизаветка, вона любить мій салат, <laughs> бо ми даємо дітям, ну, от, з загальної тарілочки, та, хто який хоче, то от дівчатка завжди обирають мій з соєвим соусом. Чого кажу тільки Єлизаветка, бо Тетянка на занятті і вона буде їсти пізніше, тому я накриваю, так би мовити, накриваю на стіл на трьох. Накидала я порції, і знаєте що? Не хотіла моя Єлизаветка рибки, хоча до того вона їла досить смачно. З'їла пюре, з'їла салатику. От, та й таке. До речі, моя Єлизавета, вона більше любить ось таку звичайну їжу. Бо Тетянка, то вона любить такі якісь солодощі, печиво, щось таке, якісь перекусики, канапочки. А от звичайна страва їй чомусь не смакує. А Єлизавета <laughs> поки що їсть. Єлизаветі я подрібнила рибку, ну, чомусь вона її не захотіла. Але знаєте що? Я собі зробила такий висновок зі старшою дочкою і тепер застосовую на молодшій. Я не заставляю. Хочеш, проголоднієш, прийдеш. Ось таке. Дякую вам за те, що були зі мною. Бажаю гарного дня!